Щодо того, які ідеї і яке майбутнє за мережею вільних місцевих політиків, можна сказати одним словом, можна багатьма думками висловлювати. Волію сказати, підкреслити це словом грандіозне. Ми просто такий епітет в мене зринає на язиці, що це просто грандіозно. Направду, тому що це живий продукт, в нього є мета. Ми тут місцево, локально визначаємо мету учасників, до кого це буде звернення з цим продуктом. І направду дієве, дуже дієве, і покладаю надії на форум, на мережу місцевих вільних політиків. І, звісно, що все-таки хотілося б вірити в свої сили, і що цей перший крок, який мною зроблений, він вкладеться в ту велику подорож. Тому, от, резюмуючи свої думки, знову ж таки підкреслю слово вельми дякую.